Система тунелів дуже велика. Стеж за обстановкою, рухайся з розумом. Вау! Оце, схоже, запаси вони, да? Це і є запаси? Та ну не надо, пацани. Мені здається, знайти документи з кодом. Шо-шо? Просто чувак вперся в двері, він мене не випускав. Все. Але я не до кінця зрозумів, ну, мабуть, сюди якось. Ой-ой, ой-ой. Ти не балуйся. І, мабуть, якось треба ось сюди зайти і потім через верх. А як мені тут перестрибнути ще треба? Ось ще й цих зомбаків тут понапливало. Мені здається, треба. Отак ще завжди. Та блін, задовбали. Ось так. Оп. Ой-ой, крокозявриці. І геля отсюда. Так, патрони надо мені ще буде. Ой. Іди галяй отсюда. Так, завжди, все, підожди, стоп. Розрядить, розрядить, викинуть, викинуть. Якісь додаткові патрони нам ну, на заводі не будуть. Тут двері не відчиняються. Я думаю, через верх нам треба. А якщо ні? А, ну все, так, платформа є якась. А тут нічого нема, да? Нема нічого. Ой-йо! Капець! Ну ти даєш, хлопчина. Заховався. Ну тут я не пройду, але мені якраз туди й треба. Це мені зараз по круговій, навірно, бігти треба буде. Ну вони наче не сильно мене прям помічають. Надіюсь, так і надалі буде. Бо 17 чоловік, якщо по мені палить навіть з такої відстані почнуть, то гадаю, там я недовго буду жити. А воно на значку тепер нижче, чи я щось не вдуплив? Блін, просто тут цікаві є місця, можливо, якісь є нички тут, але не знаю чому, але щось мені не сильно Ой-йо. А може тут паркур треба, не? Може й треба. А, є. А, і що? І куди я оце запаркурив? Так а як мені завжди? Як мені тоді сюди діставатись треба? Якось, мабуть, ну вище, мабуть, на цю платформу, а драбини немає. А ось звідси, схоже, аж звідси перестрибнуть треба. Це, мабуть, треба задертися тоді сюди. Це мороки буде. Так, і тепер сюди. Чи я не знаю, сюди я задеруся взагалі. Ні, все-таки я не розумів поки що, як мені туди лізти. Можливо, треба назад повернутися знову на ту платформу, тільки не лізти там, ну, не перестрибувати, а лізти, мабуть, якось чи в обхід, чи я фіг його знаю. Бо через цю фігню я не знайшов, де я можу задертись на неї. Ось я ще вище задерся, можливо.
Діджей Головка.
Схоже, правда. Я ще вище задерся, і звідси я можу, я гадаю, дійти, куди нам треба. Ей, а може нам і сюди якраз треба? Схоже, да. Якесь незвичайне місце. Я думав, просто ми, ну, зайдемо в отакі ворота, типу, подібні з вулиці вже, де і закінчимо на цьому. А, це просто обхід, схоже. Ну, цікаво. Я просто вже очікував, що все, ми зараз прийдемо, хоп-хоп, заліземо, да й підемо собі. І оце ось, я виліз сюди і що? Треба кудись зістрибувати, а куди саме? Я зістрибнув, і це щось мені дало. Чи це мені тепер сюди застрибувати треба і кудись далі паркурить? До речі, ось о дошки, то можливо якраз це і треба зробити. Таке тут якісь паркурецькі, звісно, навидумували. Ні, я реально не вдупляю, куди далі. Ну мені ось сьо, треба отуди. Яким чином мені туди дострибнуть? Навіть якщо я ось сюди на оцю фігню залізу, я не дострибну туди просто. Схоже на оцю фігню і не треба було залазити, можливо. Блін, я думав, що стільки мороки буде, щоб, блін, просто вихід знайти. Чи завжди? Мені сюди, може, треба. Тобто я ось звідси вийшов, я такий хоп, я думав тут, а тут, виявляється, треба було сюди повернутися. Блін, прикольні переходи зробили такі, цікаві. Геть. Мама не допоможе тобі. О! А твою я маму і не трогав. Все, я дійшов. Алілуя. Амен. Все, все, сасамба. Підземелля нюхать. А оце мені тільки дуже цікаво, що то за локація там, де було написано завалено. Можливо, ми все-таки повернемося туди, чи може воно й буде надалі завалено, чи може це так, якась локація не обов'язкова якась може буде. Ну, все-таки якусь інтрижку воно мені підсунуло. Знайти прохід до Прип'яті. А я де? Місто Прип'ять. Ну. А, і все, хабар мисливців за артефактами. Цікаво. Тільки чому воно мені саме туди тикає, я не розумію. Ну, знайти прохід до Прип'яті. Я знайшов прохід, але воно мені цю стрелочку щось все одно туди тикає. Тут справжня війна між військовими та монолітом, тож будь гранично обережним. Мічений, військових атакують монолітівці. Зовсім недалеко від твоєї позиції. Поквапся, я боюся, без твоєї допомоги вони загинуть. Допомогти військовим? Добре. Блін, та в мене вже патрони закінчуються. Я думав, тут якийсь, може, торгаш буде там. А зараз я, мабуть, збігаю по бирому, знайду цей сховок. Ой-ой.
Ой-ой-ой, ой-ой, 9 чоловік. Не подобається мені це. Ну, моноліту до сраки буде, це звісно ж. А патронів в мене, надіюсь, на них вистачить ще. Ну, ще куди більш-менш патрони є, кудись, якось, може, трішки, кудись якось. Зараз он туман, можливо, вони через це якось не сильно мене той бачать. І ось схоже, цей сховок. Вау, пузир, ну ладно, і золоте намисто. Окей, ладно, нормальний. Чи аптечки якраз мені потрібні будуть. Ну окей, сховок непоганий, хай буде. А тепер нам треба дочовгати до військових. Блін, а це ж з іншої сторони зараз просто туман, то це і стрілятися якби не дуже по кайфу буде, мабуть. Ну, тут вже місилово на всю. А може ви самі там розберетеся якось?
Пішли!
Та йди, а я не бачу просто. О, завжди вже бачу. Куди ти побіг? А, і все? Тю. Я думав, тут якесь прям, ну, побільше буде місилово. До речі, тут... Мічений, це лейтенант Василенко. Підходь до мене. Я хочу висловити свою подяку від себе і хлопців. Добре. А, ну, до речі, якраз оцей Василенко, то, можливо, якраз з ним ми і поторгуємося вже. Тому окей, куди нам треба швендять? Недалеко. Ой, кровосіся. Пацани, я не знаю, у мене аптечок мало, блін. На, ладно, куплю вже. І тобі на. Запам'ятайте мою доброту, пісюни. А, вона ще прямо, ну, анімація хіла, прям прикольно. Ну це так, щоб ви там від кровосісі мене охороняли отієї. <laughs> Я надіюся, не буду жаліти, що я просрав тільки що ці аптечки. Це дві аптечки і дві останні. Хоча, типу, я їх знайшов отак, то отак і вже розпрощаюся з ними. До речі, торгаша я тут не бачу все одно. Не торгаша, не провідника, а це мені якось й не подобається. Хоча з іншої сторони, тут ось є на радар. На радар нам нафіг не треба, я гадаю. На околиці, ось на околиці Прип'яті ми можемо вийти. Ну, я не знаю, чи зараз ми можемо, по крайній мірі, пізніше ми вже можемо. Тоді на околиці Прип'яті до бармена вже де нормально буде. Надіюсь. Мічений, дякую тобі за допомогу моїм хлопцям. У нас з екологами договір. Ми захищаємо їх, а вони дістають рідкісні речі, які нас цікавлять. Маєш бажання долучитися до нашої справи та отримати з неї свою вигоду? Радий був допомогти, товаришу лейтенанте. Бажання так, є. Ну що ж, тоді слухай. Науковці хочуть зняти якісь свідчення, їх треба супроводжувати, щоб фанатики та інша нечисть не завадила. Я б і сам їм без питань допоміг, але не можу виділити людей. Моноліт у спину дихає. Згоден допомогти науці? Так, допоможу. Славний ти хлопець. Я їм маякну, щоб чекали на тебе, але тільки не підведи. Не хвилюйся, вчені будуть собі спокійно робити заміри. До речі, я забув ще за оці нотатки. З випалювачем покінчено. Я відключив випалювач мізків, після чого з якоїсь причини втратив свідомість і побачив сон.
Угодів та він як підмочить.
Спочатку був
Наприклад.
Десима дігнотами кідрюні фіні. Я відключив випалювач мізків, після чого з якоїсь причини втратив свідомість і побачив сон. Спочатку був кристал у саркофазі, потім причет, який врятував мене, а потім вантажівка смерті. У якийсь момент я побачив себе. Так, саме так, я тягнувся до цього кристала. Невже це і є той моноліт із легенд? Наприкінці я бачив ЧАЕС, щурів, що бігли по землі, якогось чоловіка, обличчя видно не було, і знову моноліт. Боюся навіть уявити, що все це може означати. Невже я все-таки вибрався з цих чортових нетрів? Коли провідник розповідав мені про цю підземку, я й подумати не міг, що вона настільки величезна. Усі ці зали, кімнати, коридори, а ще жахливі мутанти, зубовані сталкери, справжній зоопарк. Особливо мені в'їлися в пам'яті бідолахи в блакитних костюмах. Я готовий заприсягтися, що десь їх вже бачив. Питання тільки в тому, де. Жодної інформації про них не було, але цікаво те, що екіпіровані вони були явно не по-сталкерськи. Такі стволи, як у них, зазвичай у вояк зустрічаються або в обов'язку, або... Ну та гаразд, якось потім про них попитаю. Ну так, це вже більше відсилочка до приквела, получається, до чистого неба. Чисте небо — це перед тінями Чорнобиля, хто не знав, то в тінях Чорнобиля, тобто в Лост Альфі, недороблено. <laughs> Недороблених тінях Чорнобиля, тобто в Лост Альфі, то вони якраз, ну, більше згадуються. В тінях Чорнобиля просто за них, ну, по-моєму, ні слухом, ні духом майже. Так, і знайдені КПК головновчину X10. Завтра важливий день. Після стількох років роботи наш комплекс нарешті таки готовий до пробного запуску. Каланча впевнений, що все пройде успішно, і навіть Лебедєв із X2 приїхав. А я то думав, у нього є важливіші справи. Чергова перевірка аварійних систем засвідчила, що все функціонує в штатному режимі. Але навіть якщо щось піде і не так, випромінювання швидко нейтралізують. Утім, я все ж сподіваюся, що до подібного не дійде. Ну да, тут знову таки відсилочки до приквела, до Лебедів цих і тому подібне. І ось секретні документи. Ну, тут частина 3, 2, 10, 4, 5. Це, схоже, я, мені здається, вже пропустив багато, тому, типу... А, це, да, це записка, яку я скачував з компудахтера оце. Ну і все. Всю інформацію ми покінчили. Тут у нас справ більше немає. Газуємо тепер до вчених. А, до речі, може там будуть якраз тепер ці торгаші да провідники. Я дуже сильно надіюсь. І взагалі, я бо це ж хочу попродавати усе нафіг. І оце, блін, зараз мені PS5M, мені цікаво, що краще буде. Ну, цей PS5, він, ну, від аномалій різних краще. А оцей ЧН, він більше як на броню, на удари, оце таке він краще тримає. Навіть не знаю, блін, бо, ну, я броню краще собі заставив. Я не так страждаю від там аномалій, як від пуль. О, ну, а тут прямо, ну, заряджені якісь пацани. Може їх відразу розвалить, щоб вони мені, ну, потім проблем не принесли ніяких.
Ну, валини в них та непогані. Ось, наприклад, СВУ, по-моєму, правильно? СГУ. Блін, диви, ККМ, він не сильно й відстає. Ну, тобто, мені здається, я просто на ККМ. Ну, якщо з патронами не будуть біди, то чисто ККМ цей можна взяти собі, де і не морочить голову. Єдине, оце тільки, ну, точність то непогана, але приціл би ще на нього нацепить якийсь, щоб далі. Ну, для цього вже якусь гвинтівку снайперську треба. Але хай навіть так. Думаю, пізніше розберемося. Я, ну, цих монолітівців, схоже, СГУшок цих вистачає. Якщо що, прям уже буде капець. А й тут, до речі, немає також ні торгашів, нічого. Щось поки що біда. Просто мені поповнить, якби треба запаси якісь, ні? Бо зараз ми підемо знову в експедицію і щось з голою сракою. Вітання. Лейтенант Василенко відправив мене до вас. Я охоронятиму вашу польову команду. А, це ти? Так, із лейтенантом я знайомий, але ти не подумай. Нам військові не надто подобаються. Вони просто чудово нам допомагають. А раз, проїхали. Насправді ніякої команди немає, а польовий агент у нас один. Минули ті часи, коли люди добровільно йшли на таку роботу, зараз це надто небезпечно. Розумію, адже я тут теж, щоб допомогти. Коли ми вирушаємо? Як тільки ти будеш готовий, зустрінься з польовим агентом. Він зараз у будівлі неподалік. Я позначу його на твоєму КПК. Заміри проводитимуться на старій автобусній станції. Схоже, там щось викликає псі викиди, тож будь пильним. Добре, скоро результати замірів будуть у вас. Ну добре, що хоч, ну, більш-менш ці завдання, що мені дають, якось недалеко один від одного хоча б. Але, блін, якось дивно просто. Ось тут вояки були, тут ось наша база, і якось так між цими базами монолітівці просочилися. Я хочу скинуть зайву вагу, бо мені бігати не дуже зручно. Ну просто так викидати я не хочу. Мені просто якби баблішка <laughs> заробить. Завжди, у мене два завдання. А, ні. Ну спочатку з польовим агентом, а потім, походу, з оцими нейтралами, чи що. Hello.
О, Мічений! Ти нарешті дістався до нас.
А ти хто? Іван Ядрьоний. Ти дуже вчасно. Я мало не захопився місцевою фауною. Да вже скоріше знімемо ці кляті заміри. Звісно, звісно. Тільки не підпускай до мене мутантів. Веди, я прикрию. Блін, мутанти. Мене патронів мало вже. Жопа. Блін, це капець, це просто я думаю. Добре, що я купив оце 1000 патронів. Хто купляє 1000 патронів взагалі? Я не часто купляю 1000 патронів. Але я не знаю, чому це мене чуєчка прям мені так допомогла. Це капець. Просто 1000 патронів я купив. Бо я думав, та щас там підземка, типу аля лабораторія, ще одна, щас там бігом пж-пж і вийду. Ні, підземка та 300 кілометрів. І ще й тут, а в Прип'яті нема не торгашів, нічого немає. І знову тупо на тих патронах, які я ще фізна коли купив, тримаюся. Якимось чином. І ще фіг його знає, я дотримаюся все-таки. Потім буду з ножиком бігати. Опа.
Я щось підібрав, я знову не побачив навіть що. Ой-ой. Ой-ой! Капець, звідки ти взявся? О, тут всі випромінювання, зрозумів. А завжди в мене, ну.
Почекай трохи. Я зроблю виміри, і ми рушимо назад.
Добре, нема питань.
Що воно таке? Може, детектор вийшов із ладу? Мічений, нам слід трохи глибше зайти. Тут я нічого не можу зрозуміти.
А це знову зараз буде як на янтарі ото місія, тільки в Прип'яті. Оно! А все? Я заміряв вже все? Чи що? Ой-ой-ой, пацани, ви що? Що, ці миші довбані, я вас ненавиджу просто, гамняки. Так, цей хай заміри занюхує. Я зараз попробую джуджуна чикнуть бігом і заберу, ну, подивлюся, що там за патрони, може в зомбаків цих нормальні є. Де знову ти? Знову ти, падлюка. О, ну, розвали чабіну йому. Тільки не мені. Так, а ось, до речі, є патрончики, да. Яка якраз є, ті, що мені потрібні, чудово.
Так. Трохи зашкалює, але випромінювання у нормі. Треба йти далі.
Ой, ти впевнений, що треба йти далі? Бо я б не сильно газував би. Так, пару пачок на гріб. Патронів нормально. А ще, до речі, ото підняв за артефакт. Мабуть, ще одну нічну зірку. У мене наче дві було. А може і гравій. А може і кристальна колючка. Я просто не Ні, кристальну колючку я начебто в цьому підземелі знайшов. О, аптечка мені знадобиться. І тушоночка, до речі, також я хочу їсти. То я, мабуть, відразу щас поїм.
Виміри є. Тепер лише дістатися до табору.
А, все. Я чомусь думав, що буде на останньому замірі якась жопа. Але все окей. Тепер все, повернутися з результатами вимірів назад на базу і, схоже, потім поговорити з кимось. Просто там на тій базі, оце там, де вчені були, там ще одна мітка для завдань була. Але я не зрозумів, нафіга вона взагалі. О, таємничий торговець, ось і сьо. Чи, блін, виконай спочатку це завдання з цим вченим. Я думаю, він так дошвендіє вже. Та капець, скільки часу пройшло, це ж я виконав завдання для оцього гріху. Ну і гріх, типу, наводочку мені дав на цього торговця. Це ж я так розумію, аби я не виконував ці завдання, то і торговця б цього не було. Але у нього повинна якась, ну, щось товар цікавий бути прям. Я не в той під'їзд, походу, заліз.
Це вони двері. Капець, щось таке запутане тут. А, ніфіга собі. Новачок, одинак. А оце ось. Ну, нормальний ти заряджений. Опа, це ж тебе називають міченим. Так, мене. Чорт забирай. Радий зустрічі з легендою. Чим можу бути корисний? Мені потрібне спорядження. Були б гроші, а спорядження завжди знайдеться. Дійсно. Ну, та торгувати давай. Ого, ось ККМ Зулуса, 60 кусків. А до речі, в нього ж можу ще й патрони купити. Ой, йо! Оце патрони стільки коштують. Ти що, crazy? Звичайний ККМ, усе, як ми бачимо, <laughs> зато продаю за 1200 йому, а купуємо за 35. Непогано. До речі, ось ККМ Зулуса, ну, характеристиками особо не відрізняється, але просто магазин тут більший і ресурс трішки більший. А так, типу, те саме. Ось у нього артефакти також продаються. А ось, до речі, дрібничка є. Блін, 6200. Може взяти, щоб уже виконати те завдання довбане, не морочить собі коконати. Так, давайте ось, я йому продаю оце, ось це, вепер. Блін. Мабуть, продам. АК я поки що не впевнений, просто тому я, мабуть, трішки поки що зоставлю. До речі, ось нічна зірка я також одну хоча б продам. Та дві, типу, нафіг вона треба. І граві також, і колючку, і пузир один, мабуть, продам. Так, щоб в мене по хоча б одному екземпляру було, щоб виконати завдання отому воякі, а в нього я візьму дрібничку, щоб вже виконати те завдання відразу і не морочить голову. Мені цікаво, він тут весь час буде, чи він час від часу буде з'являтися? От ще мене питаннячко. Щоб якщо що, то я міг би там таратіра турарай зробити. Блін, ну все за 100 патронів 5000. Таке, звісно. Ну 400 патронів візьму. Торгувати. Все, тепер принести артефакт. О, по вазі в нас все чудово. А та ще патронів нема до кулемета. Блін, капець, тут іконки схоже однакові, але це різні взагалі патрони. Потужні боєприпаси для кулеметів, а це для кулеметів ККМ. Та й бари тобі я оцього взяв, можливо. Також така прикольна пукалка, наче. Але ладно вже. Все газюримо тепер звідси. Я надіюсь, він не. Ну, типу, він тут і зостанеться, щоб якщо що, то я міг би там повернутися та знову там поторгуватися. Ну, типу, торговець хоч один <laughs> буде тут, а тут вже буде гарно. А і вже темно, блін, до речі, треба буде скоро лягати спадки. Бо щось я не бачу тут ніяких ні провідників, ні торговців. Не сильно мені це щось в кайф. Але зараз повертаємося з результатами. Я нарешті тепер не перенавантажений, і нарешті я можу тепер нормально собі бігати. Це просто чудово. Ну що, мічений, як там наш польовий агент? Так, усе пройшло добре, заміри зроблено. Всі викиди викликав бюрер, я покінчив із ним. Чудова новина. Професору Сахарову і професору ДД це сподобається. На знак нашої вдячності прийми цей комбінезон і детектор. І не забувай заглядати з рідкісними артефактами на янтар. Дякую, ще побачимося. Дані про замір аномальних полів. Десятки сторінок із даними про заміри, проведені біля різних аномальних полів, а також джерела радіації та псі випромінювання.
Останні чотири сторінки присвячені кресленням і способам посилення захисту костюмів від аномальної активності. Найцінніша знахідка для будь-якого механіка. А, це вони мені ще information дали і дали захисний костюм СПП. Ну, броня, говно. Говно броня. Говно бронь. Тут. Броня тулуба 16, голови 15. Броня тулуба 36. Я вже находився з оцим СППшкою цією. Якось не сильно мені хочеться.